Всім привіт! Сьогодні хочу розказати один із, так скажемо, способів зробити цю тачку чуть-чуть м'якшою. А точніше, просто згадаю вам технологію із Радянського Союзу, якщо ви, можливо, зрозуміли. Оскільки в інтернеті багато всяких спорів, що щоб зм'якшити підвіску, можна було просто-напросто взяти, промастити листи ресорів просто отработкою чи яким-небудь мастилом. Но я докажу, навіть не докажу, але в принципі нема що тут доказувати, що це такий спосіб, ну, повне лайно і від нього ви толку ніякого не доб'єтеся. Тому хочеться сказати, що вже було зроблено на цій машині і що тут сказати. Зараз вже хочеться сказати по поводу амортизаторів, що тут повинно бути і як повинна реагувати машина. Тобто, якщо ви, наприклад, геть купляєте автівку чи ось свою хочете перевірити, не їдучи нікуди, ні по ямах, ні в поворотах, абсолютно нікуди. Просто-напросто, що вам потрібно, це взятися за кришу, бажано, і пробувати однією рукою розкачати машину. Тобто, якщо машина пуста і, ну, в принципі, пуста і в ній справні амортизатори, то вона нормально повинна реагувати в якому значенні, що вам дуже тяжко буде її розкачати. Але якщо ви її розкачали, вона повинна зразу вставати на своє місце і все. Якщо ж аморти вбиті, або щось не так з ресорами чи втулками, машина починає далі колупатися і ловить ефект маятника. Тобто, якщо ми ще раз ось візьмемо, все, в секунді ж вставилось. Якщо ви амортизатори не будуть справні, то машина буде ще так секунд 5 колупатися. І, звісно, коли ви виїдете, то взагалі якісь позитивні емоції від, так скажемо, водіння УАЗа ви ніякого не получите. Що ж по поводу ресор потрібно зробити, щоб їх зм'якшити? Потрібно, як напевно і я робив, навіть покажу фотографії, що було зроблено повністю, оскільки тут перебиралася вся, в принципі, підвіска, ходова, майже вся перебрана, тому я зробив так само собі. Були поставлені нові родімі амортизатори УАЗовські, масляні, такі звичайні самі, без всяких вишибонів, не газомасляні, прості масляні амортизатори, які я знайшов на складі новому з УАЗовських запчастин, по дешевці взяв, і вони зато працюють хорошо. Вони працюють, в них там прокачується масло, все як положено, вони працюють, ну, того ходять. І, в принципі, жорсткості якраз хватає для того, щоб і машина і нормально управлялась, ну, керувалась, і, в принципі, нормально реагувала на якісь нерівності доріг чи ям, так скажемо. З ресорами. Кожна ресора, якщо ви хочете добитись м'якої підвіски, кожна ресора має бути знята, І повинна бути розібрана. Для чого вона повинна розбиратися? Повністю її вичистити від ржавчини, від всякої грязі. Можна звичайною металічною ручною щіткою, не потрібно навіть болгарки чи шуруповерта там брати з насадкою. Звичайна ручна щітка, вичищається кожний лист проміжний, корінний і всі лишні, ну і всі, які там є. І потім, коли ви вже все підготували, поміняли втулочки, там все як типу вже йде до зборки, ви кожен лист, складаючи, маєте змазувати графітовою смазкою або солідолом. Ну, більше краще графітовою смазку, вона, по-перше, ще м'якше йде, вона краще тримається. У мене була така, скажімо, суміш і солідолу, і графітової смазки. Оскільки вона була просто в мене в хазяйстві, я вирішив її використовувати, і зараз підвіска, я вважаю, максимально, скажімо, позитивно реагує порівняно, якщо ви заводські візьмете сухі ресори, ви задовбаєтесь на машині їздити. Ну, не то, що навіть по рівних дорогах, а просто-напросто це машину клинить, кожну якусь ямку і кожну нерівність вона якось приймає так, як не потрібно. Зараз же ж вона, в принципі, нормально проживається, хоча тут і спереді стоїть тяжелий фордовський мотор, але все одно машина прожимається і нормально вона більш-менш буде працювати. Хоча тут і зажата, можна сказати, підвіска, і при цьому тут стоїть армійські ресори, тобто які трошки жорстче, ну, жорстче, і вони тримають більше нагрузки. І вони йдуть дев'ятилистові, а не так, як на громадянських УАЗах семилистові. Тобто ще два листа додається проміжних або вже в кінці. Ну, це хто як хоче, що він має добитися, чи чуть більше висоти, чи більшої жорсткості для грузоподйомності, скажімо, чи ще щось. Тому з ресорами, коли ви вже все позмащували, ви повинні їх запакувати, оскільки, в принципі, не дозволяється так їздити. Чому? Тому що може попасти вода, хоч графітова смазка його віддаляє воду, але все одно ви повинні запакувати, можна запаковувати навіть звичайну пищову пленку, після цього проходити кількома слоями армійного, ну, такого фольгірованого скотчу, а потім вже можна пакувальним скотчем або ще краще чорна пленка така для мусору, чи там вона для транспортування йде, і потім обмотувати ще пленкою. Багато просто є в інтернеті приколів, що потрібно змащувати їх просто звичайним жидким маслом. Толку з цього не буде, і тим більше, якщо ви їх не запакуєте, перша грязь попаде між листами, і у вас почнеться дуже швидкий знос ресор і неправильна робота, так скажемо, оскільки попадає бруд, Все, що можливо, особливо якщо це якісь сухі фракції бруду, то починає дуже швидко стиратися. Ресори тако аж на неозброєне око видно, не потрібно навіть штейнциркуля, видно, що по краях, де входить ресора, 2 мм 3 спокійно зношується за там прилічний такий, скажімо, пробіг. Там, наприклад, 10-15 тисяч, якщо ви просто змастили, пустили, у мене таке було, що просто-напросто зробилася така оструща, як коса ресора. Тому потрібно так робити, як в принципі я показував.